Вітаю вас, мої любі! Зробила макіяж новинками, дуже собі подобаюсь, але про макіяж я розповім пізніше, тому що зараз я хочу продемонструвати вам, доки є сонечко, як виглядає шкіра після гліколівого пілінгу. Вона м'якенька, гладенька, зволожена, соціальна. Вам не потрібно ховатися після цього пілінгу десь там кілька днів, поки щось там злізе. Ні, гліколевий пілінг від marykay, його можна використовувати цілий рік, не тільки взимку, восени. Його можна використовувати на шию і декольте, і він працює на верхньому шарі епідермісу, відлущуючи ороговілі клітини, і руйнує застарілі зв'язки між ороговілими клітинами, стимулюючи вироботок шкірою колагену. Це дуже крутезна річ у вашому догляді. Якщо ви раптом відчуваєте, що ваша шкіра тьмяна, що засоби, які ви наносите, вони десь там скочуються на обличчі, не так сильно поглинаються шкірою. Якщо ви бачите такий якийсь сірий відтінок шкіри, це саме відтінок тих ороговілих клітин, які залишаються на шкірі. Якщо у вас суха та чутлива шкіра, то ви не можете використовувати такі фізичні пілінги, які шліфують її, так? А потрібно саме використовувати ну, такі кислотні пілінги, які, до речі, мають підходити для чутливої шкіри. Я обожнюю цей пілінг і користуюся ним один раз на тиждень, по неділям, це зазвичай буває. Сьогодні зробила раніше, тому що хотіла продемонструвати вам, як красиво виглядає шкіра після гліколівого пілінгу. І маємо, що маємо. Пілінг має дуже легку кремоподібну формулу та надзвичайно приємний аромат. Бачите, він не висихає на шкірі, не пересушує її, не травмує її, а дуже класно працює. Ви наносите цей пілінг як звичайну маску для обличчя. П'єте каву зранку, а пілінг працює, чи робите його ввечері. Не забувайте просто про ес пе еф захист і особливо після пілінгу зробіть біоцелюлозну маску чи нанесіть ліфтинг-сиворотку, і ви отримуєте просто мінус кілька років. Я вам дуже рекомендую мати цей продукт у домашньому догляді.